Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми нарешті говоримо про World. Тож, 2024 рік розпочинається саме з новин по цьому проекту. При тому ця новина не тільки про активність і якийсь рух з боку проекту, а ще й про те, що ти, в тому числі і я, звісно ж таки, можемо нарешті почати заробляти на цьому проєкті. А для нас, як для трейдерів, звісно ж, це є одним із найважливіших аспектів. Тож про що йде мова, мабуть, думаєш ти і хочеш запитати про це у мене. І я залюбки відповім тобі на це. Турніри. Нарешті World запускає турніри, на котрих ми можемо з вами приймати участь і, вигравши, заробити на цьому бабосик. І перш ніж перейти до розбору турніру, до винагород і всього іншого, я, звісно ж, нагадую, що гра від World за MVP моделлю і не вимагає великої затрати часу, що є, як на мене, найголовнішим. Регулярні турніри, котрі будуть проходити кожного тижня з середи по середу. І це ідеально. Типу, ти кожного тижня можеш приймати участь, вигравати, звісно ж таки, бо SryptoDon Community не може не вигравати. Ми найкращі в цьому ділі і маємо це доводити. І ті, хто виграють, звісно ж таки, отримують винагороду. І таким чином топ-10 розділяють між собою 510 World токенів в залежності від рарності вашого аватара ви будете отримувати відповідні нарахування. До речі, про аватарів ми поговоримо трішки далі, тож не пропусти. Ну і, звісно ж, давайте пробіжимося по тому, як взагалі приймати участь в таких турнірах. Перш за все, вам потрібно буде перейти на сайт і зробити аккаунт. Я думаю, з цим впорається кожен і в цьому нічого важкого немає. Далі точно так само ми в один клік підключаємо ваш гаманець, на якому має бути один із аватарів, котрим ви і будете грати на цих турнірах. Аватари можна також придбати, тому в цьому ніякої проблеми немає. Ну і звісно ж, самого аватара як NFT можна буде купити на OpenSea. Посилання я, до речі, залишу внизу, і кожен з вас зможе зайти, обрати найкрутішого, а вони там, бляха, є по рарності відмічені. І придбати зможете собі того аватара, який вам буде по душі, але я рекомендую купувати аватара найвищого рівня, тому що чим вища рарність твого аватара, тим більше безкоштовних ігор на добу тобі дається. Ну і звісно ж, я впевнений, що тобі цікаво, що за бонуси ще даються і що взагалі А це означає, тож, слухай уважно, я тобі розповім в цьому відео навіть про бонуси. І так, за найнижчий рівень твого аватару тобі дають 0. Захотів зекономити, бонусів не отримаєш за призові місця. Тут уже сорян. Сам вибирав, сам вибирав. Я тобі казав, купуй найвищий рівень, тоді будеш в шоколаді. Бо за найвищий платиновий дають плюс 70% бонусу до твоєї позиції, зайнятої на турнірі. Це просто бомба. 70% це дохера. Ну це реально дохера. За золотий 45, за срібний 30 і за бронзовий 15%. Тож, я думаю, ти розумієш, чому потрібно покупати платину. Тому що за платину просто імбу накидають. Власне, ось таку активність World підготував нам на початку 2024 року. І, так би мовити, з ноги він заходить в цей рік і, сподіваюсь, так і буде продовжувати себе вести, тому що нам потрібна заробітна плата з кожного проєкту, в котрому ми приймаємо участь. Тож, побажаємо World удачі, а вам переможних місць!